Ви мені маєте зупинити согласно якоїсь статті.
Розумієте? Я вам ще раз кажу, що військовий стан, зупиняю всі автомобілі і перевіряю.
Назвіть статтю.
Виявляється, на даний час співробітники поліції мають право зупиняти будь-яке авто без причини.
Стан.
Ви дуже борзо зі мною балакаєте.
Я не борзо була, я вам нормально вам розказую.
Ви дуже борзо зі мною. Що ви кричите?
Я вам покажу, що вам військовий стан, а ви мені кажете статтю мені розказує 18.
Що ви на мене кричите? Скажіть, яка стаття?
Це нові правила від нашої поліції.
Дуйте, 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 дуйте. Все, щелчок пішов.
Є, да, щелчок.
А якщо водій хоче по закону, висновок у поліції тільки один. Водій, ви, можливо, в стані алкогольного сп'яніння. Що робити, коли співробітники поліції демонструють знання законодавства повний нуль? Я надам деякі рекомендації, що необхідно робити та знати кожному водію, коли вас зупиняють такі поліцейські.
То ми цього хотіли, щоб була поліція не така, як мінти колись були мусорами.
Не така зараз поліція.
Але ж нічого не змінюється. Діло в тому, що дядьки, ну ви пойміть.
На жаль, так. Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Водії, якщо вам потрібен юридичний захист, коли вас зупиняють співробітники поліції, завчасно долучайтесь до нашого клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорозі.
Да, добрий день.
Добрий день.
Старший сержант поліції Косі.
Представтесь, будь ласка. Ваше посвідчення.
Конечно.
Тільки посвідчення.
Посвідчення.
Посвідчення. Це що таке? Косій Петро Іванович. Дійсне до 28.05.2005 рік. Це що?
Посвідчення поліцейського.
А де воно пише, що це посвідчення? Я не бачу там слово посвідчення. Там поліція пише.
Так, посвідчення водія. Будь ласка, пред'явіть мені посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію і поліс страхування.
Це додаток до жетона?
Пред'яви усі документи. Одразу деякі співробітники поліції незаконно зупиняють і вимагають усі ваші документи і страховочку також. Не забуваємо, що згідно закону України про обов'язкове страхування співробітник поліції має право перевіряти страховку в двох випадках: при оформленні протоколу та при оформленні ДТП. Це нам вказує закон, а правила дорожнього руху – це підзаконний акт, вищу юридичну силу має закон. Не забуваємо про те, що кожен автовласник зобов'язаний мати автоцивілку. А де придбати страховку і при цьому зекономити? В описі є посилання на Hotline Finance, там є мій промокод на знижку, тому користуйтесь.
Ви мене зупинили согласно якої статті?
Я вас зупинив в зв'язку з військовим станом.
Яка стаття?
Тому зупиняю всіх людей.
Яка стаття? Яка стаття? Согласно...
Військовий стан в Україні, ви розумієте?
То що, про що це говорить?
Перевіряю всіх людей.
Зупиняє співробітник поліції, одразу відкриваємо пам'ятку, де зазначено, що на сьогоднішній день є 11 законних підстав, щоб зупинити транспортний засіб. Про це нам вказує закон України про національну поліцію. Повертаємо і демонструємо співробітнику поліції, що причини такої, як воєнний чи військовий стан, як він вказував, не існує.
Ви мені маєте зупинити согласно якоїсь статті.
Розумієте? Я вам ще раз кажу, що військовий стан, зупиняю всі автомобілі і перевіряю.
Назвіть статтю.
Ще раз кажу, військовий стан.
Статтю назвіть, будь ласка.
Ви адекватно розумієте мене чи не розумієте?
Ви маєте право мене зупинити согласно якої статті? 35-ї, правильно?
Чуєте, ви мені документи будете пред'являти?
А якщо не будете, що в зв'язку з чим?
Бо я вас зараз затримаю, понімаєте, бо ви мені не пред'являєте свої відповідні документи.
Давайте протокол затримання.
Я вас зараз затримую, мені не тяжко.
Затримуйте.
Напишу протокол затримання, доставлю.
Затримуйте.
Віктор, йди сюди.
Саме головне, під час воєнного стану Конституція чинна, закон чинний. Згідно статті 19 Конституції України, співробітник поліції зобов'язаний діяти в межах Конституції та законів України, а не вигадувати якісь підстави, які не зазначені в законі України про національну поліцію.
Ну що хочете сказати, що всі будуть їздити, не пред'являти ніяких документів, ніхто не буде пред'являти, казати мені причину зупинки?
Ви дуже борзо зі мною балакаєте.
Військовий стан? Я не борзо була, я вам нормально вам розказую.
Ви дуже борзо зі мною. Що ви кричите?
Я вам покажу, що вам військовий стан, а ви мені кажете статтю мені розказує 18.
Що ви на мене кричите? Скажіть, яка стаття? Яка стаття? Согласно якої статті ви мене зупинили? Що таке військовий стан? Ну, я не розумію.
Війна в Україні, понімаєте, вот так.
Я це знаю.
Відкриваємо закон України про правовий режим воєнного стану, шукаємо, що там про поліцію, а нічого не зазначено в даному законі, що співробітник поліції має право зупиняти будь-яке авто і посилатися на даний закон. Там мова йде про уповноважених осіб, які призначені наказом коменданта і які мають право зупиняти на блокпостах автомобілі та перевіряти документи. Про поліцію нічого.
Добре.
Сержант поліції Полюк Віктор Вікторович.
Покажіть, будь ласка, удостоверення ваше.
Посвідчення?
Да.
Так.
А почекайте, а що ви з собою його не носите? Я вас зрозумів. Що? Согласно якої статті? Ви мене зупинили, согласно якої статті військовий стан, ви порушуєте своє законодавство, профільний свій закон про Національну поліцію України.
Ну.
Ви маєте зупинити согласно якої статті. Не так, що вам просто захотілось, вам захотілось, бо ви побачили і кажете, машина не на українській реєстрації.
На українській реєстрації я вибачаю.
Йдемте подивимося, на якій вона реєстрації.
Я просто неправильно сказав.
От, а може ви щось не знаєте просто, дивіться.
Які номера?
От дивимося, це українська реєстрація.
Українська.
Що вас не влаштовує?
Хмельницький?
А яка різниця?
Хмельницький? Ну.
Я є гражданин України, мене що щось...
Так от іменно, що я перевіряю вас.
Що ви перевіряєте?
Ви
Ви не маєте на це право. Вам захотілось, і ви зараз будете щось виявляти мені?
мені пред'являти посвідчення водія будете?
Пред'явити.
Свідоцтво про реєстрацію полісу обов'язково. Три документи пред'явіть мені.
Поліс при яких обставинах пред'являється? При яких обставинах поліс пред'являється?
Пред'явіть мені три документи.
При яких обставинах?
Віктор, візьми чи планшета зараз.
Візьми ще планшета. При яких обставинах пред'являється поліс? Об'ясніть мені. Мені не треба виявляти ніяких порушень, бо ви не маєте цього права робити. А ви ходите вокруг машини, зараз виявляєте якісь порушення. Виявляєте, будь ласка.
Що ж нема тут порушень? Є порушення в машині?
Давайте до вашої підемо подивимося. У вас зараз роблять люстра ваша, так? У вас є дозвіл на цей, на спецсигнал?
Ні, ну є він чи ні?
Водій, завжди фіксуємо дії співробітника поліції від зупинки авто до прийнятого рішення. В першу чергу необхідно зафіксувати, чи законно він вас зупинив, чи законно він вимагав ваші документи. А далі що ми робимо? Телефонуємо на 102, лишаємо скаргу і складаємо письмову скаргу на незаконні дії співробітника поліції.
Віктор Вікторович, дійсно до 25-го. Так само це посвідчення, так?
Так, звичайно.
Я вам зараз так само покажу додаток до талона, до мого. Мене пише, що це посвідчення.
Подивились?
Да, все.
Що можна заховати?
Ні, да, без питань нема.
В чому виник
Ще раз хочу вас
Посвідчення водія,
конфлікт?
питаю, согласно якої статті мене зупинили, просто все.
свідоцтво про реєстрацію і поліс.
Згідно закону України про військовий стан.
Це що, який це закон?
Це закон України про військовий стан.
Стаття, пункт.
Закон України про військовий стан.
Що там пише?
Незнання законів не звільняє вас від відповідальності.
О, у нас тут з'являється ще другий неосвічений співробітник поліції, який зазначає, згідно закону України про правовий режим воєнного стану, ми маємо право зупиняти автомобілі. Ні, ви не маєте права згідно даного закону зупиняти автомобілі. Рекомендую вам почитати даний закон дуже уважно.
А це ви маєте знати, я маю знати?
Ви де живете? Ви де живете? На території України?
В Рідки, Рідка, да.
На території України?
Да.
На зараз на Україні військовий стан чи ні?
Я маю це знати. Да, згоден.
Так. Згодні.
Згоден.
Все, на вимогу цього військового стану не відміняється право дорожнього руху.
Не відміняються.
Звичайно, ні.
Ну.
Але дотримуватись потрібно їх всім.
Я порушив.
Правильно?
Я порушив.
Ви зупинені, тому що у вас автомобіль знаходиться не на хмельницькій реєстрації.
О, тепер нам зрозуміло, чому співробітники поліції зупинили дане авто. Воно з іншої області. Але закон України про національну поліцію, закон України про правовий режим воєнного стану не зазначає, що співробітник поліції має право зупиняти авто, якщо воно з іншої області. Це свавілля зі сторони поліцейських.
Це як покажіть мені статтю, все, я більше нічого від вас не хочу.
Так. Без статті. Закон України про військовий стан.
Як це? Це ви придумали?
Ні, закон України про військовий стан.
Якщо вам потрібні необхідні закони, які допоможуть вам при спілкуванні з поліцейським, переходимо в опис, там є посилання на наш телеграм, де ви зможете отримати усю необхідну літературу.
Такого немає.
Дивіться, слухайте сюди, ви документи будете пред'являти?
Дивіться, шановний.
Я вам просто зараз покажу, що в мене є посвідчення всього водія, я вільний.
Я вам сказав,
Ну, у вас же ж хоче.
І я вільний.
покажіть.
Я вам просто пред'явлю.
У вас не хоче.
Але ніякої цивілки, не цивілки.
Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, полісу військового страхування транспортних засобів.
При яких обставинах пред'являється поліс?
Що ви пройдете огляд на стан алкогольного сп'яніння, пане водій?
А що вам не влаштовує?
У вас неадекватна поведінка.
Дуже ви агресивні, щось я вас підозрюю.
Тому що я вас питав, согласно якої статті, ви на мене почали кричати. Це що таке?
Це трубочка, герметично запакована, будь ласка, розпечатайте, будете в неї тут.
А що відбувається далі? Водій, якщо ти відстоюєш свої права, хочеш по закону, поліція зробить єдиний висновок.
Ви в стані алкогольного сп'яніння. Давайте продуємось на драгері. І хвилинка корисної інформації. Друзі, якщо ви їздите або плануєте виїхати за кордон на авто, не забувайте про зелену карту. Це обов'язкова страховка. Без неї вам, як мінімум, можуть загрожувати штрафи при перевірці поліцією, а як максимум доведеться оплачувати ремонт автівки постраждалого, якщо раптом спричините ДТП. А придбати зелену карту я рекомендую на сервісі онлайн-страхування Hotline Finance. Адже оформлення займає всього 5 хвилин, а ще тут є зручна опція оплата частинами. За потреби ви можете оплатити третину вартості страховки відразу, а решта спишеться двома платежами у наступні 2 місяці. А з моїм промокодом Dima Poltava бонус отримаєте 10% від вартості поліса на бонусний рахунок. Зелена карта з вигодою, звісно, Hotline Finance.
А не треба якихось свідків, коли я проходжу це все діло?
Ні, не треба.
Не треба? Точно не треба?
А на даний час свідки вже не потрібні. Співробітник поліції, в свою чергу, зобов'язаний зафіксувати на бодікамеру повну процедуру. І про це нам зазначає стаття 266 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Але ви, в свою чергу, також фіксуєте дії співробітників поліції.
А контрольний забір повітря?
Не треба.
Контрольний забір повітря.
Не треба.
Ні, я не погоджусь. Контрольний забір повітря. Я зроблю.
Ви відмовляєтесь проходити огляд на стан?
Зробіть контрольний забір повітря.
В першу чергу водію потрібно мати ознаки алкогольного сп'яніння. Їх співробітник поліції виявляє, зазначає і пропонує пройти тест на освідчення на алкосп'яніння. Якщо водій відмовляється, складається протокол. Тому ніколи не відмовляємось від проходження, ніколи не керуємо автомобілем в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння.
Дуйте, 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 дуйте. Все, щелчок пішов.
Є, да, щелчок.
Бачите, повний
Що маєте мені сказати?
Нічого.
А
Тверезий водій.
Це вам на пам'ять.
це собі лишите?
Хай буде так. Тепер посвідчення водія ваше.
Я ж вам пред'явив вже був.
Що тепер вас треба записати в книжку, що ви проходили огляд на стан сп'яніння. Тільки записати в книжку.
Ні, так ну що ви робите? Ну, на що це?
В описі я лишаю посилання на наказ номер 1395. Рекомендую його почитати. Там взагалі зазначено, як співробітник поліції проводить процедуру розгляду справи, а також як виявляють в стані алкогольного сп'яніння водіїв. Стосовно акту огляду. Результати огляду зазначаються в акті огляду на стан алкогольного сп'яніння з використанням спеціальних технічних засобів.
За що мене затримати?
Буде набагато, повірте, що буде набагато простіше. Я вас зараз затримаю, відкатаю і все. І завезу ще в райвідділ.
Що, відкатайте що? Ну, то відкатайте, то що, і що воно змінить?
Ну вам треба?
Мені не треба, я поспішаю, я дихнув і мені.
Що?
Бачите, я просто розхвильований, тому що...
Тепер посвідчення водія, ми зараз запишемо журнал, що проходило, бо кожна є номерна, ви самі бачите.
Я... Їдемо давайте до вас в відділок поліції.
Оперативну групу хай виїжджає на місце розбирати.
Ні, ну, я зробив все, що ви мене просили, будь ласка.
Хлопці, хлопці, це не міліція, слухайте, це не міліція, це не ГАІ, так? Я поліцейський з реагування патрульної поліції, я вам придивився посвідчення, так?
То ми цього хотіли, щоб була поліція не така, як мінти колись були мусорами, але ж нічого не змінюється.
Все. Не така зараз поліція.
Діло в тому, що, дядьки, ну ви пойміть.
Так, воєнний стан, за що ви чіпляєте?
Воєнний стан, за що? Дихни, покажи багажника, ну це ж, це безпреділ.
Це не безпреділ.
Та це безпреділ. З вашої сторони це є безпреділ.
Це не безпреділ.
Це саме натуральний безпреділ. Ви мене зупинили без причини, військовий стан.
Це все згідно чинного закону.
Яка стаття? Ви мені не кажете.
Закон України.
Яка, ну, а стаття там є?
Ну дивіться, документи ж все в порядку, вдихнули в
Закон України є.
Документи є, дихнув, все, що ви ще від мене хочете?
порядку, і що вам ще?
Пояснюю, підійшло до людини, людина показала, все нормально, поїхала.
Запишу в журнал вас, що ви проходили. Не я проходив, а ви проходили.
Ні, я не буду, їдемо до вас до цього, їдемо, давайте проїдемо, бо я не буду, я не дам, я
Знаєте, що ви? Вже три штрафи за 3 дня виписали.
Ми за штраф
знаю, як
Ну
говорили?
протоколи пишуться, ось до людина Войтовича, ви знаєте?
ми знаємо, що воно починається, ну так.
Показав йому права і отримав протокола, просто так, від фонаря.
Чуєте, ми про штрафи якісь говорили з вами?
Я вам щось говорю про що.
Та ні, ми кажемо, що ми так реагуємо за те, що в Ріпці ваш риженький колега три штрафи підряд.
Я вам кажу, я не дам. Ну просто, я вам, ну я ж, дивіться, я вам показав, я ж нічого, дихнув, все, хоча я мав робити, цього всього не робити.
Мені, моєму сину. Ну так причину
Не знаю, значить він так їздить.
От дивіться, чого я ще маю вам, я вам
За що він там їздить?
Добре.
пред'явив.
Так за що в суд буду в понеділок подавати,
Во, це друге питання.
На все добре.
ну, ради пресси.
Все, бувайте. І вам всього найкращого.
Щасливо вам дороги.
Ну, пацани, ну.
І так, по факту, що ми маємо? А на сьогоднішній день є такі співробітники поліції, які в законах не бум-бум, тільки чув там закон про військовий стан, маю право всіх зупиняти, перевіряти документи. Ні, Конституція чинна, закони чинні. 11 законних підстав, щоб зупинити авто. Перевірка документів, стаття 32 Закону України про національну поліцію. Якщо мова йде про блокпости, тут у нас вже закон України про правовий режим воєнного стану, де мова йде про уповноважених осіб, які призначаються наказом коменданта. Тому, друзі, усі необхідні документи лишаю в описі. Якщо даний відеоматеріал був корисний для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, робимо репост, думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта.